Вітлення компанії Експалайт дійсно вражає. Тобто архітектура дійсно має нове таке зображення, інше дихання. Чувається не тільки професіоналізм, а й душа цілого колективу. Ну, тільки одні позитивні емоції. Асіосамбінк. Тобто з такого портфолі, як Мекси Полайт, на Україні немає ніхто, тому для чого говорити лишні слова, якщо можна показати пару картинок і все, і всі зрозуміють просто ну розумні люди, зрозуміють, що таке професіонал. Вот вообще, что для вас свет? Без света ничего нет. Солнце символ жизни. Для нас искусственное солнце это фирма Excalibur и техническая поддержка, которая обеспечивает выявление нашего дизайна и архитектуры. Свет это одно единое целое с пространством. И свет это продолжение пространства и выявление пространства. Да, и в темноте живет архитектура, да, но, но не все передается тактильно, в общем, и визуальные наши впечатления, они все-таки являются важнейшими в этом деле. Ну вот все это без світу невозможно. Я анови сібає фуштепсонґая би компанії розвивати нашу страну, Україну, діляти її ярче. Дуже важливо те, що у вас є емоція, те, що ви живете цією працею, і тому я думаю, ну в нього велике майбутнє. Ну а разом і наше з ним. Черновцы – это прекрасный, замечательный город, здесь много красивой архитектуры, и мы сегодня всех приглашаем на центральную площадь. Мы все вместе, вживую, будем иметь ассортимент светильников разных оптик, цветов, типов, и все вместе сможем раскрасить эту панораму города. Поэтому приходите, будет интересно, познавательно и весело. you by your footsteps on the ground i see a sunbeam coming down i know it's you by your footsteps on the ground i see a sunbeam coming down i know it's you by your footsteps on the ground I see